До сторіччя з дня народження актора та співака Марка Бернеса в його рідному Ніжині 12 листопада урочисто відкрили пам'ятник. Легендарний виконавець пісень воєнних років постає в образі Аркадія Дзюбіна, героя фільму «Два бійці». За цю роль артиста нагородили орденом Червоної зірки. Таким його побачив автор, скульптор Володимир Чепелик. Слова на монументі «Я люблю тебя, жизнь» не випадкові. На долю Марка Бернеса випало чимало труднощів. Нападки з боку чиновників, його поведінку через дрібниці охрестили як негідну радянського актора, було навіть відлучення від записів на радіо та зйомок на 2 роки. Пам'ятник Марку Бернесу восьмий на рахунку у мецената Юрія Коптєва. Почесний громадянин Прилук зізнається, ще 3 роки тому і сам не знав, що Марк BERNES родом з Ніжина. Відкриття пам'ятника 12 листопада – це лише початок добрих справ мецената. Адже слідом за Прилуками прийшла черга Ніжина.
В песне Марк BERNES поет: «Любимый город может спать спокойно». А я хочу, чтобы это самое, вот с этого дня, когда он вернулся в NEJIN, NEJIN спал неспокойно. Потому что спать, наверное, спокойно уже хватит. Надо что-то уже как-то выходить с этого положения, просыпаться и начинать что-то делать другое. Это отправная точка. То бишь здесь сейчас сделать Марка Бернеса, не пойти дальше, не помочь нежинцам в том, чтобы увидеть что-то другое, что-то хорошее, красивое, это самое, невозможно остановиться.
В урочистому відкритті пам'ятника взяли участь голова обласної ради Анатолій Мельник і заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Віктор Тканко.
Хотілося б подякувати ініціаторам будівництва такого прекрасного пам'ятника, тим, хто його творив. Подякувати ніжинцям, які пам'ятають свого видатного земляка. І дай Бог, щоб не тільки наше місто могло спати спокійно, а щоб і наша держава була багатою, великою і сильною. Тому що без культури, без духовності побудувати велику державу неможливо.
І всі кажуть, що він співав не голосом, а серцем. У роки Вітчизняної війни разом з бійцями радянської армії, які боролися проти ворога, боролися його пісні. І всім відомі пісні стали душою і серцем багатьох мільйонів людей.
Під час відкриття пам'ятника Марку Бернесу в Ніжині звучали його безсмертні пісні. А артисти місцевого музично-драматичного театру презентували виставу про життя свого видатного земляка. На прохання Юрія Коптєва написали список видатних ніжинців. З усмішкою зауваживши, що майже 160 пам'ятників він за життя не встигне встановити, все ж пообіцяв зробити по максимуму.
Здесь в парке многие нежинцы вернутся, те, которые сделали многое в культуре, в науке, ну, скорее всего, здесь в культуре. И, соответственно, чтобы они через года, через десятилетия вернулись домой.
Я думаю, що особистість Бернеса, вона Визначена людьми. І ті ролі, які він зіграв і продемонстрував людяність, енергійність, продемонстрував людину, яка в будь-яких ситуаціях знаходить відповідь, яка стояла і була близькою до людей, вона заслужила визнання мільйонів. І тому, безумовно, це талант. І ми гордимося, що цей талант народила саме Ніжинська земля.
На добру згадку про подію, що сталася, присутні на відкритті посадовці висаджували дерева, а ніжинці ще довго не йшли від щойно відкритого пам'ятника Марку Бернесу.